Риболовля вдалася. Рюкзак, повний окунців і щук, приємно тиснув на плечі. За порадою місцевих я вирішив вийти до електрички, пройшовши через вулицю доволі великого села. Обігнавши стадо корів із пастухами, я присів на лавці біля паркану невеликої хати і закурив. Через дорогу, на подвір'ї двоповерхового будинку, діловито довбав сухе дерево дятел, наповнюючи округу монотонними звуками, схожими на постріли дитячого автомата. Хата здавалася дивною. У такий приємний літній вечір її вікна були зачинені. Нескошена трава заввишки з людину кудлатими пасмами пробивалася крізь паркан. Хвіртка біля лави зі скрипом відчинилася, і з неї вийшла сухенька бабуся у квітчастій хустці з палицею в руці. Вона з цікавістю подивилася на мене, привіталася і присіла на край лави. «Зараз корову приведуть», – пояснила старенька. По всьому було видно, що їй хотілося поговорити з незнайомцем. Часу до електрички було достатньо, і я спитав у жінки, кивнувши на будинок. Дивний дім. Великий, але якийсь занедбаний. У ньому ніхто не живе. У тебе мати жива чи поховав? Часто до неї ходиш? Несподівано спитала жінка. Мама жива, навідуюсь, але міг би й частіше. Винувато відповів я, стискаючи порожню пачку від сигарет. Катря тут жила з родиною, та всі вже в землю лягли, а в хаті тільки біси хороводи водять. Я підняв брови і уважно подивився в обличчя бабусі, мовчки просячи продовження. Вона зиркнула в бік вулиці, звідки мало з'явитися стадо. Всілася зручніше і, не поспішаючи, почала розповідь. Давно це було. Десь на початку шістдесятих потяглися в наше село люди з Курської області. Казали, що в Україні жилося краще, приїздили сім'ями та поодинці. Переселенцям радгосп виділяв ділянки під забудову, якісь гроші, будматеріали й корми виписував. Так у нас з'явилася Катерина. Дуже скоро й сестра до неї приїхала. Дівчата швидко повиходили заміж, і молоді родини почали будуватися. Працювали в радгоспі, тримали велике господарство, поступово приходив достаток, а з ним і апетити. Вирішила Катря двоповерховий будинок звести, перший такий у селі. Але грошей на будівництво не вистачало. Написала вона матері в Курське село, кликала до себе жити. Мати продала хату і приїхала до доньки з клунком та грошима.
Поки молоді будувалися, Полікарпівна нянчила чотирьох онуків, куховарила, вела господарство, допомагала на будівництві. Добрий дім вийшов. Високий, із великими вікнами, під шифером, із просторими цегляними сараями для худоби й птиць. І про гараж не забули. Немаленький, для мотоцикла з коляскою, а під майбутню машину. Гордою ходила Катря по селу, на новосілля всіх радгоспних начальників запросила. Тільки матір не посадила за стіл. Принесла їй тарілку холодцю та чарочку в її комірчину. За півроку виходжу я за ворота, а назустріч Полікарпівна з клунком іде. Отакими сльозами плаче. Старенька притулила великий палець до основи мізинця. Вигнала її Катря з дому, заважати почала. Діти виросли, зайвий рот, та й догляд їй потрібен. Промовчали зяті, промовчала й молодша дочка, навіть на дорогу грошей не дали. Я запропонувала у нас пожити, може, все й устаканиться. Раптом дочкам сором стане, схаменуться. Невидане ж діло матір із дому виганяти. Ніколи в селі такого не бувало. Але Полікарпівна не погодилась. Зла на дочок не тримала, але образа груди палила, ох, як палила. Сказала Полікарпівна, що в домах дочок біси багатства оселилися. Жадібними вони стали, тільки про гроші й розмови. Соромно їй було в рідне село вертатися та подітися нікуди. Дала я їй грошей на дорогу, харчів у клунок поклала. Згодом пішов по селу поголос, що голова колгоспу хатину їй виділив. І дровами з вугіллям допомагав, і сусіди стареньку доглядали. Через п'ять років Полікарпівна померла. Ніхто з рідних на похорон не приїхав, колгосп її ховав. А дім, із якого вигнали матір, завжди для лиха відкритий, а воно замків не знає. Купила Катря для єдиного сина машину. Першу в селі. Навіть у голови своєї машини не було. Того року люта зима видалася. Поїхав Микола з вітерцем у місто до нареченої, а звідти його мертвим на полуторці привезли. Розбився в дорозі на смерть. Посивіла того дня Катря. На землю кидалася, побиті ноги синові цілувала.
Але не розплющив змерзлих повік синок, не обійняв матір. А за півроку Катрин чоловік загинув. Приїхав на обід радгоспним трактором і, коли ще не встигли охолонути, трактор заводив, той смикнувся, покотився і притис Володьку до сараю. У Харків його відвезли, операцію робив знаменитий професор, але за тиждень Володька холодним додому повернувся. Чорною відтоді Катерина стала, наче попелом присипали. А тут іще дочка у шістнадцять років заміж вискочила. Поїхала з чоловіком на північ. І жодної звісточки до сьогоднішнього дня. Кажуть, що вона на курську могилу бабусі приїжджала, великі гроші сусідам за догляд за могилкою заплатила. Більше у нас її ніхто не бачив. А років десять тому й Катерину в нашому озері знайшли. Нещасний випадок чи сама втопилася, один Бог знає. Хоча всі розуміли, за що Катерині таке покарання випало. Лиха слава про дім пішла. Ніхто не хоче в ньому жити. Навіть ластівки гнізд не в'ють. Тільки вітер під дахом виє, а може, то біси співають. Коли молодша сестра дочку заміж віддавала, гостей під сто людей запросили. У кафе тоді весіль не гуляли. Вирішили не в балагані, а в Катериному домі весілля справити. Чого йому без діла стояти? Та, як часто буває на п'яну голову, посперечалися родичі, хто більше подарунків і грошей молодим дав. Скандал, бійка. Молоді так і не переночували разом. За місяць на розлучення подали. Після цього вирішила Катерина сестра дім освятити. Святою водою прокляття змити. Батюшку зі співцями з Харкова привезли. Заспівали співці, відчинили перед священником ворота. Окунув батюшка кропилу у відерце з водою. Замахнувся рукою, щоб у двір бризнути, та й застиг у заціпенінні. Розвернувся і каже: «Це мертвий дім, освячувати його не буду». Скільки не сулили грошей, так і відвезли батюшку ні з чим. Що воно таке? Мертвий дім, досі не знаємо. Невдовзі від молодшої сестри чоловік пішов. Частина Катриного дому належала йому. От і вирішив він пожити в порожньому будинку. Пити почав, а за рік помер із невідомої причини. Відтоді в цьому домі ніхто не живе. Покупців не знайшли. Прийдуть люди, плечима знизнуть, сусідів розпитають. Та й поїдуть ні з чим. Нікому він не потрібен.
Зазвичай на другий рік у закинутих хатах починають клямки з дверей відкручувати. На третій – шибки та двері виймати, а далі шифер знімати. А цей стоїть цілий цілісінький, але пустий. Бояться люди біду накликати. Двоє пастухів, гучно ляскаючи батогами, гнали стадо. Роздуті вим'я корів із напнутими жилами рівно погойдувалися над дорогою. А ось і зорька. Бабця палицею підштовхнула корову, що спинилася біля воріт, і повернулася до мене. Частіше матір навідуй, синку. Ніколи не забувай її тут і там. Старенька підняла палицю догори. І все в тебе буде добре. Материнські молитви зло не пробиває. Ворота зачинилися, а я крізь пелюжні шибки покинутого дому намагався розгледіти його обстановку, та нічого не побачив. Вікна відсвічували відблисками червоних плям, нагадуючи очі якихось міфічних тварюк.